Місто мрії не раз пригадаю, там бо друзі мої, там мій дім. О, столиця шахтарського краю, ти назавжди у серці моїм, вирушаю в приємні мандрівки, де так мило, знайомо до сліз, від Будьонівки і до Петрівки, все пропахло вугіллям наскрізь. У кожної людини існує своє улюблене місто, місто мрії. А можливо, хтось створив таке місто у своїх фантазіях. Сьогодні ми будемо фантазувати і уявимо себе архітекторами, щоб створити своє місто майбутнього. З чого ж архітекторам слід розпочинати роботу? Проєктування, складання плану майбутнього будинку, житлового масиву і навіть цілого міста архітектор починає з вивчення місцевості, кліматичних особливостей, спекотний або холодний клімат, засушлива місцевість чи навпаки з частими дощами, та особливостей місця майбутньої забудови, рівнинна чи гірська місцевість. Потім він починає креслити ескізи майбутніх вулиць, будинків, парків чи скверів. Ви, мабуть, помічали, що будинки, розташовані на вулиці, дуже різняться за формою, розмірами та пропорціями. Якби будинки були однаковими, то вулиця виглядала б нецікавою, тому архітекторові необхідно продумувати кожний будинок окремо і порівнювати його з іншими. Коли ескізи вже готові, архітектор береться до виготовлення макету, зменшеного зображення майбутнього будинку чи міста в об'ємі. Макет зазвичай виконують із цупкого паперу. Ця робота дуже кропітка, проте корисна. Готуючи макет, архітектор бачить різні недоліки, які ще можливо виправити, адже будь-яку побудовану споруду дуже складно буде переробити. Кожен архітектор прагне, щоб його споруда була красивою, примітною, можливо, навіть незвичайною. Видатний іспанський архітектор Антоніо Гауді створив будинки, які дуже вражають людей із різних країн. Туристи навмисно приїздять до Барселони, щоб побачити на власні очі дива архітектури, створені Гауді. Він також приділяв значну увагу вивченню природи і використовував враження від споглядання природних форм у своїх творіннях. Наприклад, покрівля будинку Бальо викладена черепицею так, що нагадує риб'ячу луску, а храм святого сімейства мов би створений із вологого піску.
А французький поштар Фердинанд Шеваль упродовж тридцяти трьох років збирав каміння незвичайної форми, з якого власноруч звів палац своєї мрії. І коли нарешті завершив будівництво, світ побачив споруду надзвичайної краси, ідеальний палац, у якому камінь, звичайний будівельний матеріал, перетворився в руках Шеваля на казковий декор. Ідеальний палац – колосальна праця одного творця, який у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році був визнаний архітектурною пам'яткою історичної спадщини Франції. З листа Фердинанда Шеваля. Справа була у квітні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Я йшов дуже швидко, поспішаючи доставити свіжу пошту. Раптом моя нога зачепилась за щось, і я стрімголов покотився дорогою. Вирішивши поцікавитися, що спричинило моє падіння, я оглянув місце події і помітив камінь дивної форми. Я дивився на камінь і був вражений. Він здавався мені досконалим. Озирнувшись на всі боки, я зрозумів, що цей камінь не єдиний. Довкола лежали нітрохи не менш видатні, ніж цей камінь. Я підняв камінь, дбайливо загорнув його в хустку і пообіцяв собі повернутись за іншими. З тих пір я втратив спокій і сон, я йшов шукати каміння і тягнув їх на своїй спині до того місця, де почав рити котлован. Фердинанд Шеваль розгорнув будівництво на території свого огороду. Він продовжував працювати листоношею, забував про сон, пропускав прийоми їжі, але з кожним днем його ідеальний палац ставав все вищим і все неймовірнішим. Будівництво палацу було завершено у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Шевалю на той момент було сімдесят шість років. Закінчивши свою титанічну працю, він написав над входом: «Нехай тепер за роботу візьметься хтось більш завзятіший, ніж я». Архітектура оточує людину протягом всього життя. Це будинки, місце роботи, відпочинку. Архітектура – мистецтво створення споруд, будинків, вулиць, майданів, парків. Житлова чи громадська архітектура емоційно впливає на людину гармонією форм і красою оздоблення. При створенні архітектурного образу важливі розміри та пропорції будівлі, ритм і фактура. Незважаючи на її красу, архітектуру називають музикою, що застигла в камені. Для зведення будинків використовують дерево, камінь, цеглу, бетон, метал, скло. Архітектори продумують, як їх поєднувати у споруді так, щоб вона була красивою, в той час зручною та міцною. Архітектура об'ємних споруд – це житлові будинки, промислові, культові споруди, фортеці.
Містобудівництво – створення нових міст і поселень, міських ансамблів. Ландшафтна архітектура – це садово-паркова архітектура, алеї, бульвари. А що ж таке жанр фентезі? Жанр фентезі – це жанр образотворчого мистецтва, в якому зображують вигадані та фантастичні епізоди, міста, казки, пригоди, чарівний світ. В пошуках нових ідей архітектори часто звертаються до світу природи. Тут вони знаходять цікаві конструкції та оригінальні форми майбутньої споруди. Вони також згадують свої дитячі мрії про казкові будинки та реалізують їх у цікавий проект. Найамбітніший і найдорожчий проект сучасності – місто майбутнього, в тридцять три рази більший за Нью-Йорк, півтрильйона доларів. Тут житимуть сотні мільйонів людей. Нічого більш амбітного у світі не будують. Тільки тут використовуватимуть технологію засівання хмар для того, щоб над пустелею частіше йшов дощ, створять прогресивну освітню систему, збудують острів у стилі парку юрського періоду із роботами-динозаврами. Щоночі запускатимуть флот дронів, які проектуватимуть ілюзію найбільшого у світі місяця. Тільки тут розвозитимуть туристів містом на повітряних таксі. Змінять берегову лінію Червоного моря і додадуть на пляж неймовірний пісок, що світитиметься у темряві. Це Неом. Всі ми любимо пофантазувати про майбутнє. Якою буде наша планета років через п'ятдесят, як зміниться клімат, якими будемо ми. І, звичайно ж, одним із невід'ємних питань у цьому ланцюжку є питання, а де ми житимемо? Яке воно місто майбутнього? Це питання не є новим. Про нього замислювалися вчені, письменники, архітектори та й, мабуть, кожен із нас. Найсерйозніша проблема майбутнього, вважають експерти в галузі архітектури, це перенаселення та збільшення щільності населення саме у містах. Мегаполісам доведеться змінюватись і адаптуватися до стрімких темпів зростання. Наразі природа програє війну з урбанізацією. Це позначається на чистоті повітря, якості води та продуктів. Для поліпшення ситуації інженери, архітектори та вчені розробляють інноваційні проекти. Можливо, через пару десятків років ми переселимося під воду або в три де висотки. Саудівська Аравія займається створенням гігантського технологічного міста на березі Червоного моря.
Територія, в розвиток якої влада країни збирається вкласти п'ятсот мільярдів доларів, має стати новою Кремнієвою долиною. Нове місце поблизу кордонів Єгипту та Йорданії. У перспективі вона може бути розширена на території цих країн. Неом розташовуватиметься поруч із найбільшим морським торговим коридором з Суецьким каналом, що створить потенціал розширення економічних зв'язків між кількома континентами. Місто майбутнього поступово переходить на перший етап свого створення. Аеропорт Неом-Бей вже приймає комерційні рейси, і почалася перша фаза реалізації будівництва великого дива Саудівської Аравії. Як і раніше, мало хто з фахівців вірить у реальність швидкого створення унікального міста майбутнього Неом. Величезний бюджет п'ятсот мільярдів доларів вважається цілком посильним для багатої Саудівської Аравії. Пройшло кілька років після урочистої презентації суперпроекту футуристичного Неома, і вже з'явилися конкретні результати. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року завершилося будівництво першого поверху нового аеропорту Неом-Бей. Високотехнологічний комплекс першим у регіоні повністю обладнаний апаратурою швидкісної мережі п'ять джі. Перший етап створення міста майбутнього формально має завершитись до дві тисячі двадцять п'ятого року. Він включає будівництво безлічі готелів, торгових і розважальних центрів з усією необхідною інфраструктурою в районі сіл Хурайба і Шарма. Другий етап будівництва Неома спрямований на створення науково-промислового міста в пустелі на основі найпередовіших технологій. Насамперед розвиватиметься сонячна вітрова енергетика, тільки безпілотний транспорт, у тому числі й таксі, що літають, вищий рівень роботизації, роботи-поліцейські, роботи-лікарі, роботи-прибиральники, автоматичні фабрики та заводи, управління кліматом, над пустелею з'являться штучні хмари, які забезпечать дощ та зрошення землі. Повна безпека всіх мешканців та гостей міста на основі штучного інтелекту, камер спостереження та літаючих дронів. Звичайно, що це не повний перелік очікуваних технологічних чудес у Неомі. Весь регіон отримає нові закони для комфортнішого життя людей. Головний натхненник масштабних змін України – наслідний принц та міністр оборони країни Мохаммед бін Салман.
Тож і ви реалізуйте свої найсміливіші мрії і створіть своє місто майбутнього.